Журналістика – це професія для справедливих, реакційних, відчайдушних людей, які прагнуть змінити світ на краще. Це справа для тих, хто вміє цінувати команду, дружбу та спільно йти до мети. Саме такою намагається бути для вас, наших глядачів, команда телеканалу «Ритм». Щодня слідкувати за суспільством та змінами у ньому справа не з легких. Все потрібно робити швидко та якісно, хоч від повторних дублів ніхто не застрахований.
Як бачимо, думки опитаних розділилися на дві частини. Одні вважають, що субсидії допоможуть населенню, інші ж говорять, що на субсидіях наживатиметься влада. Поживемо, побачимо. Павло
Ціни на проїзд. Ціни в Україні ростуть як на дріжджах. Не виняток і ціна на Ціни на проїзд. Та йоме. Ціни в Україні ростуть як на дріжджах. Не виняток і ціна на пальне. Як наслідок, перевізники піднімають плату. Ми вирішили за... Ціни в Україні... Блін, там маршрутка є.
Головне не забути йти. Все? Палаючі шини, зруйновані будівлі, дух революції. Ці світлини ще раз нагадують нам про
Про те, що треба слова.
Ось це найновіша і найпотужніша марка електромобілів Тесла. Розганяється до ста кілометрів всього лише за три секунди. На такій не страшно і в Монте-Карло поїхати. Павло Невесенко, Дмитро Спідченко. У ритмі подій.
День журналіста – це не тільки професійне свято працівників засобів масової інформації, журналістів, кореспондентів та репортерів. Це, можна сказати, і загальнонародне свято, тому що важко уявити сучасне суспільство без інформації, без засобів її передачі, без професійного погляду на події та факти життя. Тому команда телеканалу «Ритм» вітає усіх з Днем журналіста.